Україна переможе Росію, так як Усик переміг Ф'юрі. Києву та союзникам потрібна нова стратегія перемоги та скандал за участі українки на Каннському кінофестивалі. Що писала міжнародна преса про Україну цього тижня? Дивіться далі. Захід використовує російські гроші для озброєння України. Далі може бути набагато більше, пише CNN. Приблизно 2/3 заморожених активів Росії або близько 228 мільярдів доларів знаходиться в ЄС, переважно у бельгійській фінансовій установі Євроклір. Після кількох місяців обговорень ЄС офіційно прийняв угоду, яка використовує надприбутки Євроклір від російських грошей. Західні санкції означають, що купонні виплати та активи з погашенням не можуть бути відправлені до Росії. Відповідно до угоди ЄС, від 2,5 до 3 мільярдів євро цих прибутків щорічно спрямовуватиметься до Києва. Перший платіж буде здійснено в липні. 90% із нього піде на озброєння та військову техніку. Розподіл коштів переглядатиметься щороку, починаючи з січня 2025 року, з можливістю спрямувати витрати на відновлення економіки України. Україні та її союзникам потрібна нова стратегія. Ось початок. Припиніть говорити про ліберальну демократію та міжнародний порядок, заснований на правилах. З таким заголовком вийшла колонка оглядача Bloomberg Opinion Марка Чемпіона. Союзники України повинні кардинально переглянути свій підхід до захисту української нації. Звичайно, це означає доставку більшої кількості зброї та боєприпасів, але також і зміну способу пояснення війни, тому що правильно зрозуміти відповідь на питання «чому» важливо знати «як», пише Чемпіон. Президент України Володимир Зеленський відвідає урочистості з нагоди 80-ї річниці висадки союзників у Нормандії. А от російської делегації на французьких землях не буде, пише Ліберасьйон. Єлисейський палац оголосив, що Росію остаточно не запросили на церемонію. Російської делегації не буде, умови не виконуються, враховуючи агресивну війну, яку Росія веде проти України і яка ще більше посилилася останніми тижнями, пише прес-служба Макрона. Daily Beast пише, українська модель подає до суду через зіткнення з охоронцем Каннського кінофестивалю. Ведуча Fashion TV Сава Понтійська, схоже, намагалася сфотографуватися на верхніх сходах, вкритих червоним килимом. Аж раптом охоронець схопив її і відштовхнув від входу. Понтійська з розгубленим виглядом спіткнулася і присіла, перш ніж вирватися і піти геть. Дівчина записала звернення, у якому попросила серйозного юриста, який має досвід роботи подібних справ, зв'язатися з нею. Адміністрація Байдена таємно дала дозвіл Україні завдавати удару по території Росії виключно в районі Харкова, пише Політіко, описуючи події, які передували офіційному дозволу Пентагону. Про це журналістам заявили троє офіційних осіб зі США та двоє людей, які знайомі з цим рішенням. Україна все ще може оговтатися за більш сміливої підтримки Заходу, але зараз Україна опинилася на канаті, пише колумніст The Guardian Тімоті Гартон Еш. Він використовує цю боксерську метафору та згадує нового чемпіона світу у важкій вазі українця Олександра Усика, який, цитую, здавалося, був розбитий під лютим нападом гіганта Тайсона Ф'юрі, але потім повернувся, щоб виграти за очками в кінці жорстокого поєдинку на 12 раундів. Перемога з мінімальним результатом у 12 раундах, а не нокаутуючий удар у п'ятому. Це найкраще, на що зараз може сподіватися батьківщина Усика, пише Гартон Еш.
Такими були міжнародні новини про Україну цього тижня. Підписуйтесь на Телеграф, щоб знати більше і не пропустити найцікавіше.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.